Привіт всім! З вами знову LEGUN Роман. І сьогодні хочу познайомити вас з технологією граніліт. Отже, що таке граніліт і що ми можемо вам запропонувати? Граніліт – це прекрасні сходинки, зверніть увагу, які схожі на мрамор і, до речі, дуже зручно в викладанні, прекрасно виглядає, схоже на природний матеріал. Всі кольори. Граніліт – це дошка. Чи схоже на дошку, бачите? Такого кольору. Звичайно, це не дуже дошка, але дошка. Граніліт – це така дошка. Воно вам не потрібно його малювати, воно не зношується, не гниє, короїд його не їсть. Це клумба. Яка клумба? А от така клумба. Граніліт – це ось такі бортики. Опа. Такі бортики можуть переходити в це закінчення. От. Що ми можемо запропонувати вам ще? Ми можемо запропонувати таку підлогову плитку. Складається таким чином, як і брусчатка, але вигідно відрізняється. Тепер мільйон варіантів. Зверніть увагу на цю. Супер. На такий варіант. Прекрасний отакий. Щось під гальку природнього такого кольору. Таке. Осінь. Не знаю, чи буде видно, але тут листочки кленові. Камера, напевно, не передає цього. Як бачите, будь-які кольори і розмір. Прекрасно. Це щось схоже таке в римському стилі. Таке під камінь. Ну, безліч варіантів практично на будь-який смак. Всі розміри і прайси у мене. Такі рибки, метелики. Бомба, правда? Працюємо без вихідних. До вашої уваги стовпчики. Дуже вигідно, хто планує робити паркан. Прольоти, шлакоблоки сухої вібрації.
До вашої уваги також ексклюзивні лавочки з граніліту. Ціни уточнюйте за номером телефону 099 37 39 538 Роман. А також пам'ятники, плитки більших форматів, парапети, кришки на стовпчики, надгробки в асортименті. Матеріал новий, дуже красивий на вигляд. Кришки будь-яких розмірів і за вашим бажанням будь-які кольори. Парапети, кришки на будь-який смак, любого формату, любого розміру, любих кольорів. Прекрасно, дивіться, граніт. Клас. Парапети, кришки.
А оцей можемо взяти?
А скільки є всього кубів?
Я не рахую.
Шпійон, здоров.
Це можна?
Можна.
Ну, та він не йде.
Оце давай.
Та це вже буде.
Ну давай то.
Пропоную вашій увазі незйомна опалубка на паркани.
Я не знаю.
Розміри 25 на 25, висота 30 см. Варто тільки вставити арматурний прут із закладні, проливається бетоном. Прекрасна, вигідна штука. Отже, нагадую номер телефону 099 37 39 538. Замовляйте. До зустрічі.